Культурний фронт міста працює, аби якмога швидше наблизити спільну перемогу. Так колектив мистецької школи номер 1 продовжує серію благодійних концертів. Такі заходи покликані залучати якомога більше кам'янчан до збору коштів на підтримку наших захисників 79-ї частини десанту штурмових військ першого батальйону третьої роти, які тримають оборону на найгарячіших позиціях Донецької області. Долучились до благодійного концерту і команда міської інформаційної служби. Мистецька школа номер 1 завжди активно бере участь культурному та волонтерському житті не лише міста, а й країни. Колективно вперше ініціює збір коштів на підтримку захисників з Кам'янського. На час такі ініціативи дуже важливі та потрібні, зазначають організатори заходу. Наша безмежна вдячність нашим воїнам про це потрібно казати кожного дня не тільки на концертах. Але і в інших життєвих ситуаціях кожного разу ми збираємо кошти. Кожного разу це нові цікаві ідеї, як допомогти нашим воїнам. Це 79-та бригада, і вони з Кам'янського, ці хлопці, вони вже були поранені. І знову вони на передовій. Дуже хочемо їм передати цей меседж про те, що ми разом під час заходу глядачі насолоджувались чудовим виступами викладачів та дуетами з учнями. Педагоги власним прикладом надихають молодь на благодійні ініціативи, адже наш тил працює разом із захисниками, всебічно їм допомагаючи. В свою чергу військові завжди дякують за допомогу. Кожен донат для них потрібний та важливий. Цей непростий час для нашої країни. Наші викладачі не тільки долучаються до цього збору, а ще й зараз ведуть таку місію, виховують наших українських дітей, підтримують в тих в такий непростий час. Саме головніше вони їх навчають бути людьми і любити свою батьківщину. А сьогодні ми виконуємо багато різноманітних, гарних, красивих творів. Це будуть і українські твори, а також е, такі твори європейських композиторів. Символічно концерт відбувся у день створення НАТО, а країни альянсу надали безпрецедентну підтримку Україні, щоб забезпечити перемогу у цій жахливій війні. Ми зараз як ніколи єдині допомагаємо один одному. Зазначають організатори. Ми дуже довго думали над датою, та вирішили, що 4 квітня це якраз. Той день, коли було б дуже добре зробити цей благодійний концерт, тому що 4 квітня 1949 року, це якраз таки дата створення НАТО, і хотілося б все таки Україна отримувала дуже багато підтримки. І ще ми хочемо нашу цю низку благодійних концертів якраз таки подовжити. Доєднатись до благодійної акції можете і ви за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Захисникам потрібна наша з вами допомога. Наближаємо перемогу разом.